Як нудно. Ксюша, Ксюша,
М.
мені нудно.
Послухай музику.
Не хочу.
Йди погуляй.
Ні.
Ну пороби уроки.
Ні, потім.
І що ти тоді хочеш?
Ну, давай пограємо в настолки.
Ну, давай. А що в тебе тут є?
У мене багато класних ігор. Уно, Важниця, Аліас та Джанго. Вони всі прикольні, але я навіть не знаю, що обрати.
Давай в Уно зіграємо.
О, давай!
Уно? Можна з вами?
Давай.
Уно!
Якщо ви хочете цікаво, гарно та весело провести час,
Тоді настольні ігри саме для вас.